Так, стосовно вас, бродяги мої. Як я розумію, варіантів того, що робити далі, у вас небагато. Точніше, два. Перше. Коли я поїду, взяти те, що залишилось від спека, та віднести у найближче місто. Це близько 37 миль. Ось у той бік, звідки ви прийшли. Другий. Взяти от ту рушницю, шмальнути йому у голову та закопати. Зняти свої кандали та рушити у ті штати, де вам буде спокійніше. Тож вирішуйте. А, і, до речі, на випадок, якщо серед вас немає досвідчених астрономів, полярна зірка у нас от та. Auf Wiedersehen.